У дві тисячі двадцять другому році та на початку дві тисячі двадцять третього неприбуткові організації просто масово почали створюватись. Це пов'язано з тим, що у нас в Україні війна, і саме неприбуткові благодійні організації можуть допомагати в умовах війни, абсолютно не сплачуючи при цьому ні податок на прибуток, ні інших спеціальних податків, передбачених для, до прикладу, спрощеної системи. Але що ж передбачає саме формування та створення вашої неприбуткової організації? По-перше, вам потрібно зрозуміти, що потрібно налаштувати облік у обліковій програмі та подавати звітність. Звітність, яка називається баланс та звіт про фінрезультат, подається за результатами року, а також звіт про використання коштів неприбуткової організації. Для того, щоб правильно подати цей звіт та не вилетіти з реєстру неприбутківців, вам потрібно саме звернутися до бухгалтера і всі